Чи знали ви, що в Україні виробляють електробайки? Якщо ні, то ви точно потрапили за адресою. Сьогодні в цьому захоплюючому відео я розкрию вам всі секрети компанії, яка здивує вас своїми інноваціями та високою якістю продукції. З вами, як завжди, ведучий Сергій Прасол, ваш гід у світ технологій та транспорту. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку, адже вас чекають ще багато цікавих відкриттів разом з нами. Отже, готуйтесь дізнатись про компанію, яка змінює правила гри у сфері мобільності. Електротранспортна індустрія є однією з найбільш перспективних галузей сучасної технологічної революції. Кожен рік приносить нові досягнення, вдосконалення та швидке поширення цього виду транспорту. І знаходиться компанія, яка стала справжнім символом цієї революції. Це eleek. Заснована у дві тисячі десятому році, вона швидко завоювала популярність як новатор та перша торгова марка української промисловості електричних велосипедів. eleek присвятив себе створенню екологічно чистих та здорових засобів транспортування, які забезпечують максимальний комфорт та задоволення. Кожен електровелосипед – це не просто технічна розробка, це авторська робота з вкладеною в неї частинкою душі. На сьогодні компанія eleek представила сім моделей електробайків. В цьому відео ми поговоримо про найдорожчий та найдешевший електровелосипед. Розпочнемо ми з найдешевшої моделі, хоча компанія має ще п'ять чудових електробайків, серед яких моделі eleek Lite Eco, eleek Lite Mini, eleek Lite Pro, eleek Atom Military, eleek Atom. Найдешевший електробайк eleek Neo – це легкий, компактний і надійний електровелосипед, чудовий варіант для комфортного пересування вулицями міста. Електробайк має оригінальну просторову раму, розроблену та запатентовану компанією eleek з трубчатої сталі високої міцності. Ефективні болотники закритого типу, виготовлені з якісного ударостійкого А Б С пластику, надійну, міцну та знімну телескопічну підніжку. Модель Neo оснащений педальним приводом з однією ланцюговою передачею, завдяки якому користувач має можливість на підйомах і спусках зберегти заряд акумулятора та збільшити відстань поїздки. Також має зарядний пристрій високої потужності, легкознімний акумулятор для швидкої заміни. Швидкість байка до сорока кілометрів на годину, запас ходу сорок кілометрів, вага електробайка тридцять кілограмів, рекомендоване максимальне навантаження до ста двадцяти кілограмів.
Номінальна потужність п'ятсот ват, пікова потужність тисяча ват, ціна на сьогодні шістдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят чотири гривні. Всі інші характеристики ви можете бачити зараз на екрані. Поставте на паузу відео, щоб нічого не пропустити, а ми рухаємось далі. Тут ми бачимо найдорожчий електробайк eleek pozitiffmd. Він має оригінальну просторову раму, розроблену та запатентовану компанією eleek з трубчатої сталі високої міцності. Завдяки ексклюзивній будові рами власник електровелосипеда особисто може регулювати посадку, кліренс електробайка, а також вказавши свій ріст, вагу та стиль їзди перед замовленням. Електробайк також має якісні мотоободи, покришки з агресивним протектором, які надійно створюють щеплення з ґрунтовим покриттям дороги, надійну довгохідну вилку класу пітбайк, амортизатори з регулюванням відскоку та компресії, що дозволяє налаштувати підвіску індивідуально, надійні гідравлічні гальма мотоциклетного типу, які найкраще підходять для моделі pozitiffmd та Atom, надійну міцну знімну телескопічну підніжку, болотники кросового типу виготовлені з якісного ударостійкого А Б С пластику. Функцією цього байка є використання кінетичної енергії при кожному гальмуванні, що в свою чергу збільшить пробіг та зекономить гальмівні колодки. Відбувається це завдяки електродвигуну, який із стану споживання переходить у стан віддачі енергії, рекуперації і підзаряджає акумулятор. Фронтальне світло, світлові вогні, стоп-сигнал особливого дизайну, виготовлені за технологією L E D, потужний звуковий сигнал, компактний о лед дисплей власної розробки, що дозволяє переглядати параметри основних функцій, спідометр, поточний показник потужності, показник заряду електровелосипеда, одометр, максимальну та середню швидкість, режими руху EcoDrive, Maxi Power та Reverse. На борту байка є виходи U S B Type A, Type-C із підтримкою швидкої зарядки девайсів. Зарядний пристрій високої потужності. Ця модель оснащена силовим роз'ємом для підключення інвертора двісті двадцять вольт. Швидкість байка до дев'яноста кілометрів на годину, запас ходу сто кілометрів, вага електробайка дев'яносто кілограмів, рекомендоване максимальне навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, номінальна потужність три тисячі ват, пікова потужність шість тисяч п'ятсот ват, ціна на сьогодні двісті сімнадцять тисяч двісті гривень. Всі інші характеристики ви можете побачити зараз на екрані. Поставте на паузу відео, щоб нічого не пропустити. Таким чином, компанія eleek продовжує революцію у світі електротранспорту, пропонуючи якісні та інноваційні рішення для сучасного користувача. Її продукція не лише змінює наше уявлення про мобільність, а й ставить нові стандарти в сфері комфорту, безпеки та стилю. Не забудьте залишити свої враження та питання у коментарях нижче.
На цій ноті наш відеоролик підходить до свого завершення. Не забуваємо за наш інстаграм, також підписку на наш канал prasollive, адже ми стараємось доносити лише цікаву та перевірену інформацію. З вами був в ефірі ведучий Сергій Прасол. Зустрінемося в наступних відеороликах. Дякую за перегляд.